Український пілот винищувача міг двадцять дев'ять успішно знищив ворожий шахед. Про те, як наші оборонці неба борються з російськими безпілотниками, показали, зокрема, повітряні сили. За словами пілота із позивним «Денфікс», цього разу удар дронів був здійснений не вночі, як зазвичай, а на світанку, що дало змогу краще бачити ціль у, в прицілі і знищити її ще до того, як вона наблизилася до критичних об'єктів. На рахунку пілота вже понад двадцять знищених крилатих ракет і дронів.
З нами на прямому зв'язку Костянтин Криволап, авіаційний експерт-аналітик. Пане Криволап, вітаємо вас.
Вітаю.
Наскільки складно знищувати шахеди літаками? Наскільки це може бути небезпечно для літаків?
Ну, для літаків це небезпечно в тому разі, якщо літак заходить е, в, в, по тій же траєкторії, по якій летить шахед, і тоді уламками шахеда він може бути вражений. Але так е, наші пілоти <laughs> себе не ведуть, вони натреновані на інше. І навіть якщо вони збивають його за допомогою, там були ж, ми знаємо ці історії, коли крилаті ракети були знищені е, вогнем з гармат е, на літаку еф шістнадцять, е, то все одно заходять під якимось кутом до траєкторії руху шахеда, таким чином уникаючи від попадання в хмару уламків. Ну, це така, та, так, так, вчу, так вчать, скажімо так. І так повинно робити всі пілоти. І, наскільки я розумію, так вони і роблять. І от зараз ми бачимо враження цього шахеда, ракети малої дальності. У нас цих ракет досить велика кількість, тому що в повітряних боях зараз ракети такої відстані, там ер сімдесят три або АІМ там дев'ять, вони в повітряних боях не застосовуються, тому що зараз повітряні бої, вони там на відстанях за сто кілометрів. І тому запаси є, і впевнено, наші пілоти їх вражають.
А що, до речі, дозволило повітряним силам зробити цю інформацію публічною, фактично оприлюднити те, як це відбулося? Чи правильно розумію, що з такого, з, з такого відеоряду росіяни навряд чи щось для себе корисне можуть отримати? Тобто ми побачили, як це відбувається в практиці, а росіяни, що натомість, нічого не, не отримали в сенсі інформаційному?
Ну, практи-, практично вони це знають. Це скоріш демонстрація наших можливостей. Вночі показувати такі кадри, там не все зрозумієш, де що <laughs> там то коїться в кабіні літака, де той шахед. А тут все видно, все зрозуміло, відстань невелика, враження конкретне, точне, дії спокійні, врівноважені. Ну, тобто, це просто демонстрація така, ну, в якомусь сенсі там для підтримки нашого бойового духу.
А вночі теж працюють літаки і гелікоптери чи ні?
Да, там ракети, вони з інфрачервоним наведенням в основному, і тому вони, його треба взяти в приціл і потім направити по цілі. І там вже ракета його вражає. Тут е, нема потреби спостерігати, коли ця ракета долетить до цілі. Ну, не, то, тобто не треба утримувати літак в тому положенні, щоб вести ракету до цілі. Ракета сама знаходить ціль, така система наведення.
Давайте додамо інформації. Сили оборони України продовжують успішно нищити ворожі безпілотники, зокрема наддорогі дрони типу «Мерлін». Лише за півгодини було знищено два таких російських апарати. Йдеться про експериментальні розвідувальні дрони, створені у дві тисячі двадцять першому році. Кожен з них вартує понад триста тисяч американських доларів. Нині вже відомо про щонайменше дванадцять знищених «Мерлінів». Ну а це означає, що росіяни зазнають збитків на майже чотири мільйони доларів. Зауважимо, що серійного виробництва мерлінів у Росії немає, тож кожна така втрата для ворога є дуже відчутною.
Небагато відео знищення з цих мерлінів, напевно, військові наші їх бережуть. А в чому трудність?
Це е, тактичний е, розвідник для артилерії. І нам він відомий ще з двадцять другого року, вони вже почали його використовувати. Це е, така змішана схема, він квадрокоптер і літак. Тобто він злітає як квадрокоптер, а далі летить як літак. І е, невелика швидкість, там дев'яносто-сто двадцять кілометрів, але для артилерійського коригувальника це е, ну, досить достатньо. Він, е, вся його вартість складається з його оптики е, і системи зв'язку, передачі відеосигналів і, таки, і, і для керування. Тому вони не пішли великою серією, їх там не дуже значна кількість була вироблена. Розробник цієї системи – це з корпорації «Ростех», ка бе «Інтелект». Вони розробили цю машину, але вона вартісна і вона застосовувалась тільки в подіях на Луганщині і в Запорізькій області. В інших містах їх не було помічено. І в основному росіяни їх використовують для відпрацювання різних апаратних систем і різних, скажімо, технологій застосування. Він літає там до п'ятдесяти-сімдесяти кілометрів, вагою він там десь до п'ятнадцяти кілограмів, ну, в залежності від того, що на нього навісили. І основне призначення – це коригувальник для артилерії. Це не щось таке неймовірне, це не щось там точно не геймченджер. Ми досліджуємо рівень розробок росіян, але якщо порівняти навіть не наші експерти, а закордонні експерти кажуть, що російські технології відстають в цих питаннях на п'ять-сім років, тим, тим більше, що у них не вистачає бази для комплектації як самими камерами, а там стоїть камера і е, такого звичайного відображення, і інфрачервона камера. Е, відстають, не вистачає комплектуючих, вісімдесят-дев'яносто відсотків це покупні закордонні запчастини, в основному там китайського походження, але китайська комплектація не дозволяє вирішувати всі ці питання, які необхідно вирішувати для тих, для цих систем.
Почули, дякуємо вам. Дякуємо за, за те, що знайшли час. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, з нами і аналітик, зрештою, з нами щойно на прямому зв'язку.